Вудку більше не крутив. Точніше колесо, не вудку, а колесо. Загадкову також не шукав. Не шукав, не ловив. сто шістдесят. Легендарно. Краще поставлю на легендарну. Застосую сто шістдесят ікс. Легендарний. Що вона дасть? На цей монстр. Попадає мені постійно. дев'яносто три. Це дуже мало. Нерідна вудка дев'яносто три, дуже мало. дев'яносто сім. Давайте так. Для цікавості. тринадцять зірок, дев'яносто один. Дуже багато зрізало. Дуже багато зрізало. Також не знаю, вудку шукати, не шукати. Шансів вона випаде дуже мало. І так дуже пощастило. Джекпот перлин випав. То велике везіння. Пишуть, не можна останню забрати. Так не зрозумів, останню в квесті або останню в основній події. Або і там, і там. Якщо не можна забрати останню в основній події, тоді і вудку нема ніякого. Ніякої доцільності шукати. Абсолютно.
Якщо навіть вудка вже не вирішує ніяких питань в події. Обігнати спробувати. Не попадалась незвичайно на суперзаряд. Щоб витягти щось пристойне, це сонар повинен бути за сто ка плюс на нерідну вудку. дев'яносто чотири. А де ж суперзаряд? Вже й суперзаряду немає. дев'яносто шість. А що такі малі показники? Вудка непогана. Не рідна, але непогані перки. Що воно так? дев'яносто шість знову. дев'яносто чотири. Це вже час рекордів пройшов, мабуть. Тому такі показники майже ніякі. дев'яносто на суперзаряд дев'яносто. Не можу зрозуміти, звідки в мене взялося на минулу загадкову скільки приманок. Де вони взялися? Та що це за рекорди? Це взагалі не рекорди.
У мене тут не дуже хороша ліцензія на поєдинки. шість і чотири. Хороша, але не те, що може бути краще. сто. Це вже трохи цікаво. Це вже трохи цікаво. дев'яносто чотири всього. Зрізало шість ка. Інша минула подія. Забрав останнє. Дуже багато посилювачів пішло. П'ятих наживок. Третя. Третя була приманка на легендарні. Знову мене перебив. От, а ні. А що це знову за глюка? дев'яносто сім. Дуже мало. Але цей рекорд може бути вищий, ніж мій. Експеримент зробимо. Як вже і казав, інколи сонар показує мало, а при цьому рекорд є. Цей раз не пощастило.
Три виклика потрібно взяти. Тридцять приманок потрібно. А це що таке? дев'яносто сім. А що це показує так? Зловлено дев'яносто чотири рекорд. Було дев'яносто вісім, а не показувало більше. І зловив минулу легендарну на четверту наживку. Так само, як і загадкові. У мене чомусь завжди рекорди заходять на четверту. Більше, ніж на п'яту. І з легендарною так само було. Злив майже всі п'яті легендарні. Вирішив далі не зливати. Перейшов на четверту і зайшов рекорд.
Показники абсолютно ніякі. Абсолютно ніякі показники. На нерідну вудку повинні бути взагалі там показники всі за сто ка. Абсолютно всі, а показує такі малі. І не попадаються суперзаряди на незвичайні хоча б. Абсолютно малі показники. Нереально малі показники. Ну як таке може бути взагалі на нерідній вудці такий сонар показувати? У мене п'ятнадцять ікс вже закінчилось. Суперзаряд вже нема.
Hit it with a little bit of high grade feeling. Give it what you gotta get the heart straight reading. Gonna make the place shake, keep the place grinning.
Шукати, не шукати вудку.
Stay winning, what do you say? No sinning. Keep swimming and don't drown. Gotta bring the new sound to the old town. Gotta step up and they wanna step down. Time to bring it fresh down from the underground. That's how huh, we get in it. Girls gon' bring it, guys gon' get it. No time to waste, so we race to the finish. Gotta stay woke, stay up late at the illest. Yeah, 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 and that's right. So we gon' party to the end of the night. To the D J.
Елітна жодна ще не спрацювала жодного разу. Та яка елітна, якщо суперзаряд не працює?
What do you say? No sinning.
Абсолютно відсутній суперзаряд.
Що це за показники? Без суперзаряда зловити такі ж самі рекорди, як і з суперзарядом. вісімдесят вісім.
Hit 'em with a little bit of high grade feeling.
А то жесть.
Give it what you gotta get the heart straight reeling. Gonna make the place shake, keep your face grinning. Stay winning, whether you saint or sinning.
А то жесть.
Keep swimming and don't drown. Gotta bring the new sound to the old town. Gotta step up when they wanna step down. Time to bring it fresh down from the underground. That's how huh, we get in it. Girls gon' bring it, guys gon' get it. No time to waste, so we race to the finish. Gotta stay woke, stay up late like the illest. Yeah, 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 and that's right. So we gon' party to the end of the night. Tell the D J to keep the dance floor tight. Gotta keep it moving from the left to the right. Alright.
Квесті непогано так знову дають. Потроху, потроху так. Будь-який тип.
Stay winning, whether you saint or sinning. Whether you saint or sinning. Whether you saint or sinning. Whether you saint or sinning.
Також дивлюся, захмарна кількість потрібно зловити. вісімдесят там.
Whether you saint or sinning.
вісімдесят було штук. Бачу максимальна кількість. сімдесят п'ять.
Whether you saint or sinning.
Не забрав козлика. А що нам тут дають? Непогано так тут дають. І такий пакет є тут. Загадково всі підряд. Два пакета дають з перлинами.
Проплив там мимо. Непогано, жетонів накидають, абсолютно непогано. Знову жетони. Будь-який тип знову потрібно зловити. Ще одну загадкову дають. Перша подія, коли дають так загадкових, накидають, так накидають. Що там, дадуть мені, не дадуть мені монстри? Я вже все забрав. Зловити, зібрати, зловити. сто два ка на бонус. Будь-який тип, всього типів дванадцять навіть потрібно. То жесть. Так, дали мені виклик один забрати. Один дали.
Ну, от монстри. Комусь з вудками пощастило. п'ятнадцять всього людей нас тут. Сьогодні знову ця подія. Чемпіонат цей нікчемний. Хто задонатив, хто накрутив зажем, той і банкує. Хоча з іншого боку, то правильно. Хто вклав гроші, той отримує кращі нагороди. Воно то логічно. Людина платить гроші, вона повинна отримувати більше, ніж ті, хто не платять гроші. Логічно. Чорних мені так сьогодні потроху насипає. Які монстри цей раз. Мої вам вітання. І з вудками, і з ліцензіями.
Fame got me looking like a rock. Day by day, used to push it to the spot.
Не всі, не всі, але
Day, used to push it to the spot. Day by day, used to push it to the spot. Yeah, yeah, chain, boy, I'm flying like a rock. Fame on fame, got me looking like a rock. Day by day, used to push it to the spot. Name on names, got me looking like a rock. Yeah, yeah, chain, boy, I'm flying like a rock.
За виклик потрібно. Повинно прийти. Прийшло. Не вистачає? Не вистачає. Кульки ці збирати. Турнір. А що там взагалі турнір? Давайте зайдемо в турнір. Битви я закрив. Які там приманки, навіть не знаю в турнірі.
Fame on fame, got me looking like a rock. Day by day, used to push it to the spot. Fame, yeah, chain, boy, I'm flying like a clock. Day by day, used to push it to the spot. Day by day, used to push it to the spot.
А це в мене рекорди такі.
Fame, yeah, chain, boy, I'm flying like a clock.
Ну це рекорди.
Day by day,
Звідки в мене такі рекорди? вісімдесят два К.
chain, yeah, chain, boy, I'm flying like a clock.
Часу сьогодні дуже багато дають. Багато хто в турнірі мені зустрічається і пропонує мені нічию. Здається, мене впізнають. Хоча в мене так, на перший погляд, аудиторія дуже мала. Підписок дуже мало. Перегляди так собі. А часто пропонують нічию. Або просто так, або взнають. Монстр. Монстр. А чим же ти мене перебив? Потрібно ще шість ка.
Чим ти мене перебив? Незрозуміло. Не шість ка, вісім ка, різниця вісім ка у нас з тобою. Мені нема звідки брати вісім ка. Це в тебе рекорд повинен бути вже загадковий, такий непоганий, а в тебе цього рекорду немає. Абсолютно незрозуміло, чим ти мене перебиваєш так. Ого. Сили такі. Це знайомий гравець, постійно з ним у викликах граємо. Знаємо один одного, то пропонує мені нічию. В чемпіонаті тебе не пам'ятаю, а от у викликах з тобою дуже часто зустрічаємося, пересікаємося. Буду закінчувати відео. Часу дуже багато. І до кінця виклика також дуже багато. Буду під кінець вже щось форсувати.